Так, ну Аня з Лєрою вже всі плітки розповіли, тепер зізнавайтесь, як у вас справи.
Ой, дівчат, а я вже наче звикла жити за кордоном, постійно переїжджати зі своїми собаками, але інколи такий сум, так хочеться повернутися до Києву і жити саме там.
Розумію, Аніточка, нам тебе дуже тут не вистачає. У мене одна робота, іначе всі бажання здійснилися і все, що хотіла, у мене є, але стільки задач, купа справ, просто шалена якась кількість.
Ух, Анечка, як я емпатую тобі зараз, бо у мене абсолютно така сама історія, і грядущий мій день народження з цифрою тридцять починає мене турбувати.
О, Лєрочка, я таке проходила, дуже тебе розумію, але треба розуміти, що це тільки етап. І я бачу, що у вас у всіх свої запити, і розумієте, що я вам буду радити, так?
Mindly.
Mindly, бо якісна терапія допоможе вирішити усі проблеми. Mindly – найбільша в Україні платформа, яка допоможе знайти психолога онлайн.
У Mindly все дуже зручно. Проходиш тест за декілька хвилин і тобі підбирають спеціаліста за зручною для тебе ціною і за твоїм запитом.
дев'яносто відсотків користувачів відчувають емоційне полегшення вже після першого сеансу, а за чотири сеанси – ясність думок, нові сенси, емоційну рівновагу та впевненість у своїх рішеннях.
Дівчата, скануйте ку ар-код, який бачите зараз на екрані, або приходьте за посиланням внизу і введіть ваш промокод GIRLS. Він надає вам мінус десять відсотків на першу сесію. Ми з Креветочкою і з Сонею обожнюємо Mindly і вважаємо, що психотерапія потрібна кожному.
Дуже важливо розуміти, що